Протягом доби з одинадцятого по дванадцяте травня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено чотирнадцять оперативних виїздів. одинадцятого травня близько дванадцятої ворог вдарив з реактивної системи залпового вогню по селищу Великий Бурлук Куп'янського району Харківщини. Обстрілу завдано по території місцевого ринку та приватному сектору. Пошкоджені приватні житлові будинки, торговельні павільйони, приватний та спеціальний транспорт комунального підприємства. На території одного з приватних домоволодінь зайнялась пожежа на площі близько сімдесяти квадратних метрів. Також загорівся легковий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль чотири, який був припаркований поблизу ринку. О дванадцятій на їх гасіння вирушили рятувальники. О тринадцятій усі осередки займання були ліквідовані. За попередніми даними, постраждала жінка тисяча дев'ятсот шістдесят першого та дівчина дві тисячі шостого років народження. З травмами середнього ступеню тяжкості їх було госпіталізовано до місцевої лікарні. Ще одна жінка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження отримала забої. Медична допомога їй була надана на місці. О чотирнадцятій ворог вдарив з артилерії по місту Вовчанську Вовчанської громади. Один зі снарядів влучив у приватний будинок. Під завалами опинилась господарка будинку тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народження. О пів на п'ятнадцяту рятувальники виїхали на місце події для пошуку і рятування жінки. Вони відшукали її під уламками зруйнованих будівельних конструкцій і передали медикам швидкої. Вона отримала осколкові поранення обличчя та кінцівок. Каретою екстреної медичної допомоги постраждалу доставлено до лікувального закладу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сорок шість одиниць вибухонебезпечних предметів.